Вітаю! Ми продовжуємо вивчати розділ «Україна – сучасна європейська держава». І, звісно ж, ми не можемо не розглянути питання природних багатств та господарства нашої батьківщини, адже люди є частиною природи. Все, що нас оточує, так чи інакше пов'язане з природою. Наша їжа, житло, одяг і навіть гаджети. Все, що ми отримуємо завдяки природі, це природні багатства. Їх треба охороняти, берегти і використовувати обережно та шанобливо. Ресурси планети є різними. Одні відновлюються, як от сонячне світло, вітер чи жива природа, але людство дуже інтенсивно їх використовує. Є й невідновлювальні ресурси, корисні копалини та інші елементи неживої природи, які треба використовувати раціонально, тобто ощадливо. Бо що ж робитимемо, якщо ці ресурси закінчаться? Збереження природних багатств є надзвичайно важливим, адже це питання нашого виживання та майбутнього нашої планети. Природні багатства на нашій планеті розміщені нерівномірно і розпоряджаються ними уряди тих держав, на території яких вони знаходяться. Завдячуючи таким багатствам, держави, використовуючи природні ресурси, забезпечують своїх громадян усім необхідним, тобто вибудовують свою економіку. А якщо якогось ресурсу бракує, тоді держави торгують чи обмінюються тим, що необхідно. Природоохоронні функції та функції раціонального використання багатств теж належать державі. І ми, як громадяни держави, маленькі її частинки, маємо дбати і охороняти природу, берегти її. Від цього залежить наш добробут, наше майбутнє. Та розпоряджатись природніми багатствами з розумом та обережністю непросто. Використовуючи природні ресурси для своїх потреб різноманітними способами, людина господарює, тобто виробляючи, розподіляючи, споживаючи товари і послуги, людина забезпечує собі необхідні умови життя. Є навіть окрема наука, котра вивчає, як здійснюється господарська діяльність. Її назва – економіка. Походить вона із грецької мови і означає управління господарством. Сьогодні господарством називають усе, що служить виробництву, і обладнання, і відносини, що виникають у процесі виробництва. Вам, мабуть, буде цікаво знати, що різні види господарювання між собою взаємопов'язані і взаємодіють, тому сукупність усіх господарських надбань називають світовим або глобальним господарством, а також світовою економікою. Ведення господарства – справа складна і потребує великих зусиль. Для зручності кращої організації ведення господарства його розподілили на галузі. Що ж це таке?
Галузь господарства – це сукупність схожих підприємств, які виготовляють споріднену продукцію, використовують однотипну сировину чи ресурси, мають подібне оснащення і потребують працівників певної кваліфікації. До прикладу, промисловість, сільське господарство, будівництво, житлово-комунальне господарство тощо. У розпорядженні держави Україна чимало природних багатств. Серед них виділимо мінерально-сировинні ресурси, тобто корисні копалини. В Україні є значні поклади кам'яного вугілля, залізної та марганцевої руд, графіту, нафти і природнього газу. Також ми маємо багатющі земельні ресурси. Вони були основою економіки в різні історичні періоди. Ви лише уявіть, віддавна наші землі були житницею Європи. Водні ресурси також є важливими. На берегах річок у давнину виникали людські поселення. Навіть у наш час велика частина торговельного сполучення проходить по воді. Нею зрошують поля і використовують у промисловості, і, звичайно, ми її п'ємо. Чималими є й лісові ресурси, але з ними варто бути вкрай обачними, бо ліси – легені планети, і вони повільно відновлюються, тому вирубування лісів має бути обмеженим, і контролювати цей процес треба дуже пильно. Ще виокремлюють рекреаційні, відпочинкові ресурси, ними теж багата наша Україна, теплі Чорноморське та Азовське узбережжя, величні гори Карпати, чарівні Шацькі озера, загадкові Кримські гори, неймовірна пустеля Олешківські піски. Це маленька частинка рекреаційних ресурсів, які, безумовно, можна використовувати для нашої користі. Є в нас і мінеральні води та лікувальні грязі, які використовують для оздоровлення людей. Відповідно до такого розподілу виділяють головні галузі господарства України: легка, харчова, електроенергетична, паливна, металургійна, металообробна, сільськогосподарська, лісова, деревообробна та інші. Земля – наш спільний дім, тому мусимо дбати про її збереження. Щоб цього досягти, було вироблено концепцію сталого розвитку. Її суть у віднайденні рівноваги між використанням тих ресурсів, які необхідні людству для комфортного життя, та збереженням природних багатств планети для нащадків. Сталий розвиток має передбачати усвідомлене і розумне використання ресурсів, послідовний і поступовий, але невпинний ріст економіки. Саме такої економіки, яка не буде загрожувати екології і не буде посягати на природні багатства, які ми повинні залишити тим, хто житиме на цій планеті після нас. Окрім значних досягнень в економічному розвитку, наша країна має чималі проблеми, виклики. Найбільше шкоди завдає українському суспільству корупція, зловживання владою або службовим становищем задля отримання незаконної вигоди. Не подолавши її, не зможемо рухатися вперед.
Щоб господарство стало ефективним і працювало на добробут вітчизни, воно має бути сучасним. Проте усі держави на різних етапах свого розвитку долали різноманітні виклики. Корупція, відсутність перетворень для осучаснення господарства, брак кваліфікованих працівників – це проблеми, з якими впорались успішні держави сьогодення. Тому в нас немає іншого вибору, як долати перешкоди і впевнено йти вперед. Що ж, сподіваюсь, сьогодні ви ще раз переконалися, що наша держава має багато ресурсів, які можуть стати основою розбудови успішного, процвітаючого господарства. Але найголовніше маємо пам'ятати, що вже сьогодні можемо жити за концепцією сталого розвитку та допомагати нашій державі долати різноманітні виклики на шляху її вдосконалення. Дякую вам за увагу і до зустрічі на наступному уроці.